Скореє нейтральне, ніжеположительне, ні отрицательна. Тому що ми, ми вже бачили приклад такого кодексу в КПІ, і ми знаємо, що це закінчилось. Коли, мовно кажучи, було піднято дуже багато брудної білизни, тому. скажем так кодекс чести вине принятым меньше для США, не для, короче, Европы, тем меньше Украины. Я считаю, что это хорошая идея, потому что очень часто возникают конфликты между преподавателями и студентами, и если это поможет, то я считаю, что нужно попробовать ввести такой кодекс. Ну вот у нас раньше комиссия по морали была, кажется, в стране при Януковиче. Ну это не очень хорошо, наверное. Мне кажется, что такие вещи не должны регламентироваться. я не понимаю, в принципе, как бы смысла этого всего, потому что, ну, кодекс чести, он как бы не, не предусматривает лично для меня, ну, на мою точку зрения, не предусматривает никаких особых кардинальных изменений в системе образования и в самом взаимопонимании между преподавателем и студентом. В основном позитивно, но как показывает практика западных вузов, То у нас не все так хорошо працює, як там. А, насправді, питання абсолютно непросте, і наша університетська система функціонує за своїми правилами. І Я думаю, що якесь таке пряме копіювання західних зразків воно не є абсолютно правильним краще виходити з наших реалій, тому що наша університетська система і наше університетське життя набагато більш протиречиве, ніж західне. І вирішувати свої питання нам треба по-своєму, а не просто когось копіювати. Поки що нейтрально. Поки його немає, то побачимо, що з цього буде. Взагалі, як ідея, мені подобається. Я не бачу в цьому нічого плохого. І якщо це все-таки буде якийсь відголосок у студентів, професури і у адміністрації на цей кодекс честі, це буде просто прекрасно. Красивая телочка не касается каждого, а ШТБ ТБ касается каждого.